Набагато більше інформації про те, що відбувається зараз на Херсонщині, в тому числі на окупованих територіях. Пане Сергію, дякую, що долучилися. Вітаю вас.
Вітаю, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава. Що вам відомо про ситуацію в тимчасово окупованих Олешках? Чи є зв'язок хоч з кимось?
Ви знаєте, з зв'язком дуже важко. І єдине, що є частина Олешок, яка не, не затоплена зараз, то там все ж таки ті люди, які знаходяться в тій частині Олешок, то вони виходять на зв'язок. Вони виходять на зв'язок і повідомляють про те, що окупанти не дають можливість на сьогоднішній день наближатися ближче до затоплених районів і не дають можливості допомагати людям. До речі, сьогодні зранку повідомляли про те, що в розташування ворога, який вони займали одну з будівель якраз в Олешах, то сьогодні дуже влучно туди прилетіло. Так їм і треба, менше будуть, як то кажуть, заважати нашим людям допомагати один одному, тому що фактично людей бросили на призволяще в окупованих Олешках, як і в інших населених пунктах. Є такі населені пункти, які майже всі під водою або повністю під водою. Більше страждає Гола Пристань, більше страждає Кардашинка, абсолютно повністю затоплена. І, на превеликий жаль, в цих населених пунктах немає абсолютно змоги допомагати людям. Єдине, хто там допомагає, це волонтери. Але окупанти часто обстрілюють плавзасоби і не дають можливості евакуйовувати людей з затоплених будинків. І розуміємо, що в затоплених будинках, відповідно, у людей вже і немає зв'язку, тому що акумуляторні батареї на телефонах вже всі абсолютно сіли, підзарядитися не можуть. В деяких випадках люди просто залишилися, ті, хто не зміг зробити запаси, без води і без їжі. На превеликий жаль, повідомляється про те, що вже є і загиблі, і вже є свідчення про те, що є загиблі люди на лівому березі і якраз в тих самих окупованих Олешах. Тобто ситуація критична, критична ще й з огляду постійних обстрілів і неможливості евакуюватися з підтоплених домівок.
Пане Сергію, чи правильним, за вашою оцінкою, зараз буде такий заклик, щоб люди, які мають змогу, мають зв'язок, мають заряд на телефонах, коли спадає вода, фіксували всі злочини, які вони бачать, наслідки злочинів окупантів. Ну, от якщо хтось буде бачити тіла загиблих, якщо хтось буде бачити, ну, якісь інші е, жахливі кричущі випадки, то щоби це все знімали на е, відео і, ну, якщо не передавали там через проблеми зі зв'язком е, на е, вільну територію України, то хоча б щоб це залишалося в телефонах і люди потім могли передати це і Міжнародному кримінальному суду, де й просто опублікувати для того, щоб Захід, е, весь світ, не тільки Захід, а й, умовно кажучи, той самий Китай подивився на це е, і нарешті прийшов до тями.
Знаєте, абсолютно вірно, і це треба робити в абсолютно всіх населених пунктах, які зараз знаходяться в окупації і є в зоні підтоплення. І не треба фіксувати абсолютно всі злочини і фіксувати тих людей, які загинули, і все ті, і всі ті, як то кажуть, злочини окупантів по неможливості евакуюватися людям. І це все має обов'язково стати відомим всьому світу. Хочу сказати, що, до речі, сьогодні місія ООН все ж таки попала в місто Херсон, і місія ООН попала під один з чергових обстрілів окупантів. І саме представники цієї місії, вони, тікаючи до своїх автівок і виїжджаючи, кричали, як це так, ми не можемо це розуміти. За будь-якими нормами при евакуації обстріли неможливі. Тобто всі, все, що ми говоримо, кожен день говоримо, я так розумію, що до того самого ООН не доходить, поки вони самі не побачили, як це все відбувається. І ці злочини рашистів – це дійсно такі злочини, які не можуть вкластися в здорову голову, тому що допомога людям, яка зараз іде на правому березі, та евакуація, яка зараз триває, вона проходить під постійними обстрілами окупантів. І знову окупанти почали застосовувати мінометний обстріл. Я так розумію, розташувавшись по затопленим будинкам із другого поверху затоплених будинків ведуть обстріл, тому що знову з'явився мінометний обстріл міста Херсона. І знову таки підкреслюю, це все під час, коли надається людям, під час, коли триває евакуація.
Які вони хворі, Господи помилуй. Скажіть, а чи чули ви щось про е, тіла окупантів, які е, ну, от, з якоїсь причини незрозумілої плавають зараз і прибиваються на берег? Зокрема, бачу, от у Білозерці, це інформація не підтверджена, телеграм-канали, якісь фотографії, ну, кажуть, що в Білозерці на берег почало виносити тіла окупантів. Чи знаєте ви щось про це і, можливо, про те, е, чому в Білозерці, бо це не окупована територія, е, і, в принципі, можливо, навіть можна сказати, трохи далі від е, Трохи далі від епіцентру повені, я так на мапі бачу, що далі, ніж Херсон. Як вони могли е, бути ліквідовані, ці окупанти? Що з ними сталося? Ну, якщо це так.
Ну, було повідомлення про те, що частина окупантів, які залишились в окопах вище Олешок по Дніпру біля козачих лагерів, там було їх угруповання, яке було в фортифікаційних спорудах, які вони побудували і які затопило якраз цією повенню, то частина окупантів там дійсно пішла на дно і ну, а нижче по Дніпру їх прибиває, прибиває, ну, може прибивати куди завгодно, їх може і в море викидати. Це вже діло таке, то, знаєте, то сміття, сміття окупаційне тепер у вигляді трупів окупантів. Тому, ну, можливо, і є такі випадки. Я не бачив підтверджених повідомлень, дійсно бачив, що є такі світлини, але припускаю, що таке можливо, тому що частина окупантів дійсно в своїх окопах відправилась до подводного флоту.
Ой, це прекрасна звістка. Ну і наостанок, пане Сергію, яка ситуація в тих територіях, які контролює зараз Україна? Е, наскільки там висока вода, наскільки швидко вона спадає? Вчора, вчора почули перші е, звістки про те, що є серйозний, е, серйозний спад рівня води. Е, ну і наскільки активно там продовжується евакуація?
Ну, про серйозний спад поки що рано казати. Дійсно, спад води на зараз фіксується доволі суттєвий в Новій Каховці, окупованій на лівому березі. Там, як повідомляють, то вода відійшла вже ближче до набережної і відійшла від, там центральна частина міста навіть була підтоплена, то вона відійшла зараз і, скажімо так, в смузі, яка неподалік від берегу зараз тільки спостерігається. В місті Херсоні, в самому обласному центрі, фіксується незначне спадання води. Там в деяких випадках до тридцяти-сорока сантиметрів впала вода. Але чому я кажу незначне? Тому що підтоплення відбулося більше, ніж на чотири метри. Тому це там десять відсотків спадання води, і треба розуміти, що не, не можна ще зарано казати, що вода відходить, тому що може помінятися вітер, може зупинитися відхід води. На завтра повідомляють рясні опади, і рясні опади фіксують в прогнозі погоди починаються від Каховки і до Херсона, і по всій Херсонській області. А ми розуміємо, що це потенційне поповнення рівня води, тому на зараз сказати про суттєве спадання води поки що рано, і я думаю, що не треба давати людям надію, що ось ось вода впаде. Треба все ж таки дослухатися до евакуації. Я вважаю, що великою помилкою було, що день-два і вода спаде. Треба все ж таки евакуйовувати людей і готувати людей до того, що вода буде стояти ще тривалий час, а евакуюватись навіть потрібно і для того, що навіть після спадання води треба провести роботи по ліквідації цього наводнення і дезінфекцію, і фактично подолання наслідків. Тому все ж таки краще евакуюватися. Я розумію, що є частина людей, яка категорично відмовляється, треба переконувати, треба це робити, тому що ну, ситуація дійсно доволі ще складна.
Ну і тим паче, що, наскільки ми розуміємо, то а, повінь підняла і переміщує е, міни, міни, якими вкрит, вкрита була лінія розмежування. Я просто для тих, хто раптом забув, нагадаю, що Дніпро в районі е, від Каховки, від Нової Каховки аж до Чорного моря – це лінія зіткнення, це лінія фронту, через яку літають снаряди, і береги якої щільно вкриті мінами, ну, наскільки я розумію, з обох боків, тому були принаймні так до цього, до цієї повені, до теракту з боку окупантів. Тепер ці міни можуть плавати будь-де, в тому числі навіть, я боюся, що в житлових будинках просто потрапляти через вікна, і все це ще тривалий час займе, і розмінування також. Ну і з вашого дозволу я ще раз звернуся до тих, хто має зв'язок із тимчасово окупованими територіями Херсонщини. Будь ласка, фіксуйте усі наслідки, жахливі наслідки цієї катастрофи на відео. Фіксуйте усе, що бачите. Олешки та інші населені пункти тимчасово окуповані ризикують перетворитися, ну, мабуть, вже перетворилися за своїм ефектом на те, що відбувалося під Києвом, на Бучу. І тільки коли відбудеться, ну, от у випадку з Бучею це була деокупація. На жаль, зараз навряд чи ми в найближчі дні можемо говорити про деокупацію лівобережної Херсонщини. Тому потрібно, коли вода спадатиме, спадатиме, коли ви тільки не бачитимете перші наслідки, перші жахливі наслідки, вони точно є. Ну, в цьому немає жодних сумнівів цієї, цього теракту з боку окупантів. Будь ласка, все знімайте, все, ну, наскільки можливо, передавайте.